Друзі, всім привіт!
А?
Та вже другий день.
Вже обіцяли, просили, без просили.
Приїхали, просили зняти дві помість першеронки.
Але просив там який, бо познімати.
Така одна кобила по факіру, трьохрічна. І ця лошичка по сеньору.
Це буде мати 26-го.
Буде мати 10 місяців, так?
Та піти Вася, рік буде мати 26-го.
Якого 26?
Тепірка, все, рік, да.
Квітня? <clears throat> А, рік буде мати.
Ну, рік буде мати.
Ну. Таке буде в майбутньому така пара кобилів.
Там якийсь чоловік.
Тут Джамала. Джамала моцна, широка.
А?
Зараз їдемо, трохи проїдемося.
Але провести, просили би ся провезли, ма.
Та й трохи научимо їх разом ходити. Ріка і Джамала.
О, мало там позирає. Туди позирає.
Джамала пакована на всі чотири. Джамалі минуло 15 лютого 3 роки. Та й таке потомство сеньора і першерона. Одного газди в одному господарстві і будуть в парі ходити. Факіра і сеньора.
Ти кажи, всі не продавуться, Вася. Трохи. Всі не продавуться, ні одна.
Ну, ціни не.
Ти говори, Васю, ти не говориш, ні.
Та я говорю.
Я тебе навчити говорити. Вася. Хоч уже пані потроху. Всі не продавуться.
Зараз Вітя буде газ давати.
Зато ті старі продавуться. Мало свіже. О, да.
Ті дві ростуть для себе, так, Вітя?
А першим джемалу поколота. <coughs> Не мало прижиться.
Та й давайте газ. Я стою тут на дорогу.
О, о, о. Така штука.
Так що така пара.
Ламінат, ото. О,
Трошки нашийник попустити, там віть.
ай, мало потягнув. Що, мало. Ну, це третій раз Вася в тому. Третій раз я її запряг.
Джамалу саму, та?
Саму, да. Ну то 3 роки мала, то думав собі, ну що, мусить мало запрягати, бо тут.
Поєдинку. Треба трошки вчити.
О,
О!
мала, о, ну, о, о, ну, о, о.
О! <laughs> А газ дає.
Не можеш садити.
Ті кобили не продаються, ні.
Правильно. Ні.
Би сте не дзвонили, чи продаються, чи не продаються.
Тепер стала така що.
Є дві кобили на продаж.
Тут і ближе стань, та ту їздуй ми.
Та би було файно видно повністю на цілий зріст.
Ну.
Ті кобили не на продаж, так що би сте не дзвонили, не писали.
Подивіться, там просили подивитися на якусь слабу. Це половинчички, полупершеронка, як Бог дасть.
Ну.
Вже як Бог поможе. Планую, у планах є скластися.
Метеси.
А?
Метеси.
Ну, це теж, це рік Вася буде мати 26 квітня. Планую собі скласти.
Так що літом вже буде всі запрягати, трохи вчити, ні, Віть?
А? Ну, ну, що?
Літом вже трохи вчити будете ріку.
Літом, да, тепер коло руда, і з Джамалом так виходжу, та коло руда її то.
Ну, аби
Кладу її перший раз, і Джамала перший раз вийшла коло руда з неї, то так і тепер її кладу.
файна буде пара ні в року.
Мала жеребна по тому, да, по аршерону.
Джамала жеребна по
По всі.
самураю. Самурай Першерон. Син Факіра.
Хоч далеко її брата, і воно що? Тому. Далеко її брата, я там пишу.
Фазани тут кричуть.
Що?
Фазани кричуть.
Ну. Інаки я се радую, що інаки купити, інаки ноги. Літом та буде мало темніше. А може, ні, така не буде. Буде темніше. Ти не блінила, та й кормлена файно. Пішла все, або коліно файно має нас.
Має файні ноги.
Ну. Дуже чесно, я їх хочу, бо дві скласти, які би Бог повів.
Но мають зірки одинаково стоять.
<laughs>
Закрут.
Хто розуміє? Хто розуміє, то я знаю.
Що то на роботу буде.
Може не добре. Може будуть писати, що не добре.
То. <laughs>
Мало не хочу пробувати, бо не треба, то не продаж.
Що факір дає потомство, то переди, зади там кай.
Ну, це буде більше, це буде мало більше.
Капець.
А далі я знав вже.
Там ріка буде вища, ну, більша.
Я тепер став коло неї, блядь, інколи то, інколи стояв, то така була. Тепер я знав.
Та що то?
А?
Та кобила фест, ріка стойка.
Коли ті там просили, каже, познімай лошиці, ну то добре. Я познімав.
А ну я стану там далі, а ви цей підійдете.
Зато потім, а? А, бо ся рушать по-дурному так, що і так стоїть, та буде стояти тут 2 роки, а?
Ну, а як береш за ліця, то вже все.
Нич, і не станемо, то є одна дурна така привичка в неї, не знав, від кого собі взяла. Майка її так учила файно, не дьоргала собою, вона там катастрофа. Що воно ми не любить, що блядь. Треба бути на понтах коло неї, ні, Джемелін?
Ну.
Треба, коли ти на понтах був. Кажи.
Коло неї не треба спати.
Ні, ні. Я за то свій не продав, бо це не старому, я ще молодий, та я б це ще мало порадував їх. Ну, то старому чоловікові ні.
То вже така пара кобилів буде. Тьфу-тьфу.
Плануємо, бо Бог поміг, Пресвята Діва, вшитко Боже і ти, бо нам вся війна так кончила вже, блядь.
Та.
Вже матюкався, бо не можеш сильно матюкати. Мала буде мати, мала, ну, буде мати що Бог дасть, то буде мати.
Буде мати все, та.
Ну, все мати. Не може більше. Що він хоче? Вона лиш тепер рік має, то вже така, я знаю. Тільки так має.
Та
Що?
на осінь то буде купа кобили.
Я не міряв її, бо мені не інтересно їх міряти. Мені не одну, ні другу не інтересно міряти. Я не міряв вони одну. На що їх міряти? Не є того міряти.
Так, Вітя, що я йду там стану далі, а ви?
А.
Така пара буде. По кольору одинакові. Дві мішані першеронки. То будуть пара кобилів фест.
О, не може йти.
Йо-йо-йо.
О. О. Тут мало пробу видіти.
Ха?
Мало пробу не по-дурному.
Та як хочете.
О.
О, а ну я з тої сторони.
О.
О, о, о. О, о. О, а що не хочеш? О, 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 о.
Та хоче робити кобила фест.
Вас.
А?
Не можеш бити, бо мама увидиться, я не можу бити.
Та не треба нащо бити. Нащо бити той? Рррр. Рррр. Го, го, Вітя, го, стой. Рррр. Такий возище.
Вася, ти не хочу.
Го, го, стоп, стоп, Вітя, стоп. Бррр, го. По гальмах, го.
Що?
По гальмах станьте, го, не їдьте. Кау, станьте, го.
О, не хочу, бо то вас.
Та не треба, хватає.
Я не буду, вона місяць не була в парі.
Кобила така,
Місяць я її не впрягав.
то є маленький танк. Маленький танк. Кобила на все і на.
Навчена, слава Богу, навчена. Навчена, навчена.
Навчана на все і на роботу, і на лошата.
Люба робота. Навчена.
Кобила така, що
Малу кусок, видиш.
<laughs> малу учі, та як майка.
Малу так. Треба, то видиш, не вона не пак не забивать. Мало її, конечно, не забивать. Це довго не забивать.
Ні.
Не забивать, бо це така. То її кров така.
Кров
Кров. Факірська така кров. Кров чисту від ця взяла.
взяла від вітця багато.
Кров таку дурну взяла, що.
Багато. Бо нема що казати, бо і мати її велика.
Мати більша була ростом, мати не то її пород.
Ну, мати ростом більша. І зади широкі мала мати, а
Ну, о.
мама.
Мама, ну, так по-совєтськи, ну груба була.
Та.
Ну, груба по-совєтськи. Ну, мати така була. Слава Богу, що ніч материну не взяла він.
Ну, від факіра, можна сказати, все взяла.
Все взяла. Ще й характер трохи взяла факір.
<laughs> Ще й характер взяла.
Характер тот точно. Того видів всі файно такого.
Пакована на 4.
І зразу я тобі, і зразу я навіть голос не подійму.
Хоче. Хоче кобила робити.
Я вже Вася і голос не подійму. Не можу, так і руки треба мати.
Та наш. То навіть не треба смокати.
Та де? А у парі вас.
А в парі ми якось знімали, та то їх не можеш утримати.
Треба руки мати, треба на того.
Ну.
Ну. То старому не добре, все не добре, ні одна, ні друга старому. Все такі, ну, живучі. Що живучі кобили, то живучі.
Ну.
Там іще одна є така дома, дораз і ту покладемо.
Ще тут ще одну кобилу познімаємо.
Та на продажі теж, як майка, та як майка, ціна одна, що майки, та майка вроде не.
Є кобила на продаж, крім майки, ще одна.
Да.
Кобила велика.
Була більша за всіх.
Тоже покрита вже скільки буде? 5 місяців.
19 грудня.
Січень, лютий, березень, квітень.
19 грудня на Миколу покрита, ну, я знав, на листопад мала би бути з лошатям. Провірено все, як Бог приказав.
Ну. На листопад з лошатом кобила жеребна 100%.
Да.
Кого буде цікавити, ми ще познімаємо. То вже буде в другому відео.
Ну, я просив чоловік, познімайте, то познімайте лошиці.
Що така пара.
Це вже не лошиця, вже кожен, декому, це вже четвертим роком то лошиця. То вже не лошиця, він то дако каже лошиця, як буде казати, до 6 років будуть казати, до 5 років лошиця.
Вже 2 роки, то й 3 роки і 2 місяці буде.
І до 3 роки повним ходом.
Ну. То кобила вже така робоча, що
О, о. То мало з нею, знаєш, не поїсть. О. Не пужати її, но, не треба її то. О. Не треба говорити з ним, то вона, о, Джамалка, о. О. Така, ну, йшла, попробуй, йшла.
така кобила. Кобила не з плеча.
О. Ти не знає, старати добре, о.
Має в собі бензини.
О. О, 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 бензина, Вася, маєш собі 98-го, не бензин. О. Ніч не боїться, не машин, нічого. О, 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 треба її навчити, бо о, о, о. Я не знаю добре возі, ну, не знаю рут держати добре, не рут, то не майка. Майка її вчила, о. Ото не хочу мало.
Нічого, Вітя, научишся і сама ходити.
А я хочу, а треба мені пак тут учити.
Вже. Ну.
Хто буде вчити? Саме і буду вчити. Зато ту кладу.
Та й попри неї і тата сі трохи научить, і тата научиться ходити.
О, о, о. Ото тут, о, о. Ото тут не боїться ні болота, ні води, ні машин, нічого не боять. А йде за Джамалом так. О.
Де передні тормоза, Вася, катастрофа.
Ну.
Передні тормозів ніяк.
Добре, що тут є такі тормоза.
Да. Ну, о, помайка, о.
То я як на машині собі пригальмував, як хотів.
О. О. Алло. Алло. Добре, о. Чому, Вася?
Кобила.
Вася, чому не говориш?
Та бо я не знімав. Оті пара кобилів не продається, а продається Майка і Багіра. Ціни Вітя, ну кажіть ще.
Я озвучую, що там ціни.
Ну.
Майка 3000, Багіра 3000. Майка, да.
Торг є на дорогу.
Да. $100 пішов, бо то не магазин і не аптека, то я одно кажу. Зараз буде, і то її треба, ну треба щось продати, 5 кобилів, куди мені держати? Я не то не то продаю.
Ну.
Там є звідти яка ціна. Розумна ціна. Там лошичка вже є.
Лошичка є вже від Майка вродила.
Да, і покрита далі першероном, не сміттям покрита, а там то чистий першерон.
Так.
І що там?
Так що, друзі, підписуйтесь, ставте лайки і будемо знімати далі друге відео.
Зараз буде відео. Маєте час? Є час.
Третє відео вже будемо знімати.
А?
Будемо третє відео знімати.
Ну. Є час низькати.
Всім до зустрічі.